Smart Vision E Q – це концептуальний electric vehicle, який обіцяє стати частиною майбутніх транспортних систем future automotive systems. З першого погляду, цей компактний car привертає увагу футуристичними лініями та інноваційними рішеннями. Проте, при детальному розгляді виникають питання щодо його корисності та затребуваності серед користувачів. Smart Vision E Q було задумано як повністю автономний carro для міської середовища. Відсутність керма та педалей підкреслює ідею, що car призначений для повного самоуправління. Це, звісно, звучить вражаюче, але чи готові люди пройти процедуру контролю? Технології автономного водіння продовжують розвиватися, але до того моменту, коли суспільство буде масово готове до використання future cars, які повністю справляються без водія, ще далеко. Люди часто відчувають дискомфорт від думки, що їхнє життя залежить виключно від алгоритмів, які, незважаючи на вдосконалення, все ще можуть давати збої. Виробник позиціонує автомобіль як частину загального транспорту, доступного для всіх. Це здається логічним в умовах збільшення щільності міст та зниження особистої мобільності. Проте виникає питання, чи готові користувачі ділитися з іншими. Каршеринг набирає популярність, але не кожен почувається комфортно в vehicle, яким користувалися інші люди. Особистий автомобіль для багатьох – це не лише спосіб пересування, а й зона особистого простору. Smart Vision E Q також пропонує унікальний підхід до взаємодії з користувачем. Замість традиційної панелі приладів автомобіль оснащений цифровими дисплеями, які можуть відображати різні повідомлення для пасажирів і пішоходів. Це виглядає як крок до більш інтерактивної та персоналізованої транспортної системи. Однак виникає питання, чи будуть такі функції корисними. Можливо, на жвавих вулицях ця технологія може відволікати водіїв і пішоходів, що може призвести до непередбачуваних наслідків. Електрична природа автомобіля, безумовно, є його важливою рисою. В умовах глобальної тенденції до скорочення викидів і переходу на стійку енергетику, Electric Car Smart Vision E Q fortwo є прикладом екологічно чистого транспорту. Однак залишається питання щодо впровадження цих рішень на масовий ринок. Створення інфраструктури для зарядки електромобілів вимагає часу та ресурсів, і не всі міста готові до таких змін. І нарешті, габарити Smart Vision E Q – це водночас його перевага і недолік. Компактні розміри ідеально підходять для міських вулиць та паркувань, але це також означає обмежений простір для технологій. Такий single car підходить для поїздок з одним пасажиром, але навряд чи буде зручним для сімейних або дальніх подорожей. Таким чином, Smart Vision E Q представляє собою суміш міського транспорту Future Cars. Однак багато його рішень, такі як автономне водіння, можуть викликати опір серед користувачів, які не готові відмовитися від традиційних форм особистого пересування. Питання лише в тому, наскільки швидко суспільство адаптується до нових технологій і чи буде готове прийняти такі радикальні зміни у найближчі роки.